Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Тема нашого заняття – правила поводження з електроприладами. Електричні прилади є дуже корисними у повсякденному житті. Вони допомагають нам готувати їжу, прибирати, прати, освітлювати оселі, а також розважатися. Це добре знайомі нам телевізори, комп'ютери, пральні машини, праски, електрочайники та багато чого іншого. Але неправильне поводження з ними може бути небезпечним. Тож давайте дізнаємось правила поводження з електричними приладами. По-перше, усі електроприлади працюють від струму, а це може бути дуже небезпечно. Потрібно завжди пам'ятати, що побутова техніка – це не іграшки. Якщо ти бачиш праску, фен, мікрохвильовку, тостер, не натискай на кнопки без дозволу дорослих. Ніколи не торкайся побутових приладів або розеток мокрими руками. Вода проводить електрику, і це може спричинити ураження струмом. Завжди витирай руки насухо перед тим, як братися за електроприлад. Не вставляй предмети в розетки. Розетки – це місця, куди підключаються прилади до електромережі. Ніколи не вставляй туди пальці чи інші предмети. Це може бути дуже небезпечно. Слідкуй за шнурами. Якщо помітив, що у праски, пилососа чи іншого приладу пошкоджений шнур, обов'язково скажи про це дорослим і у жодному разі не торкайся пошкоджених проводів. Не залишай прилади без нагляду. Наприклад, та ж лампа чи настільний вентилятор мають бути вимкненими, коли ти йдеш з кімнати, тому що прилади, які залишаються увімкненими, можуть спричинити пожежу.
Потрібно бути обережними з гарячими приладами. Деякі прилади, як праска, мікрохвильова піч або електрочайник, нагріваються під час роботи. Не можна торкатися їх, щоб не обпектися. Якщо потрібно щось зробити, треба звернутися до дорослих. Дотримуйся інструкцій дорослих. Якщо дозволили користуватись приладом, наприклад, пилососом, обов'язково слухай пояснення дорослих і роби все за їхніми вказівками. Побутова техніка може зламатися, якщо її кидати чи лити на неї воду, а також це може бути небезпечно для здоров'я. Не можна відкривати прилади під час роботи, наприклад, дверцята пральної машини або мікрохвильової печі, поки вони працюють. Це теж може бути небезпечно. Якщо хочеться скористатися якимось приладом, завжди потрібно спитати дозволу у дорослих. Це допоможе уникнути неприємних ситуацій. Електроприлади – це наші помічники, але вони потребують обережного ставлення. І завжди потрібно пам'ятати правила безпечного поводження з ними.